Опа, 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 опа. Ух ти, нічого собі. Не можу з місця здвинути. І що ж це таке? Дивіться ж. Дивіться, що він з фідера робить. Бідний. Не поняв, чи на мене йде, чи нема. А, є, сидить. Бідний Шерман. Такого не чекав. Давай, давай, давай. Опа. Бідний Шерман таких ривків не чекав. Є. Опа. Є, друзі. Взяв на чесночний кук. Прикормка ванільний мед. Ловим сьогодні на флет кормушечки. Идем, друже, в норку. Є. А ти не побачила такий фестиваль. На плаваючу насадку було в мене три покльовки. На черв'яка ні одної. Знімаю я зараз того черв'ячка. Ставлю теж кук чесночний. Бачите, стоїть. Стоїть черв'як нетронутий. Так, на що нам спрашується така наживка? Так можна всю рибалку з нею просидіти і, і нічого. Флетики в мене по шістдесят грам. Не дуже важкі, але на течії он держаться. Стоять. Ставлю чесночний кук. І там он один, один опарик. Прикормочка у нас ванільний мед.
Кофта юбка роздивилася, твоє смотрела я всі.
Рибалка, друзі, таке діло, що постійно треба щось доповнювати, оновлювати в своєму арсеналі. Придбав собі отаку голову на підсак. Отака овальна, розмір десь сорок п'ять на п'ятдесят п'ять. Мішок зроблений з жилки, така крупна ячейка. Тільки що я не зробив, що не купив зразу до нього ще ручку. Чого я взяв ту нову голову? Тому що Стара в мене, бачите, ось з нитки і дуже така дрібна мілка ячейка. Коли піднімаєш її з води, таке відчуття, що ти відро води тянеш на себе. Покльовка, покльовка. Опа. Та не пойму, прозівав, мабуть, нема. Поки розказував там за підсак. Хороша була покльовочка. Вон даже кук стоїть на місці. Так, добре, зараз я дорозкажу і перезакину. Мілка ячейка така дрібна. І дуже важко її пересувати в воді. Так, якщо взяти ось дві. От, наприклад, вона стоїть, треба рибу брати і пересувати її вже дуже важко. Нитка намокає і дуже стає важка, бачите. А ця все легко і просто. Легенько, бачите. Легенько занирнув, взяв. Маневрена і набагато зручніше їй працювати. Це бюджетний варіант, вона недорога. А ручку я все ж таки до неї докуплю. І ще, друзі, бачите, що я роблю. Є у мене такий атрактант смак кукурудза. Ось отам помастив. І буде у нас, окрім ванілі з медом, ще й смак кукурудзи. Воно все лишається тут на годівничці. Бачите, тут колір такий ще флюро. І він дасть по воді такий кольоровий цікавий шлейф, який буде нам рибку приваблювати. Я перед цим закинув такий варіант. І бачите, була покльовка. Так що, так що ще разочок спробуємо. Такий собі пішов вітерець. Зараз думаю, може рибку трохи всколихне та, та піде кльов. Опа, опа, опа. Ви бачили, яць. <laughs> Тільки, тільки розказую.
Що, кльов уже пішов?
Да. Тільки розказую, що зараз піде кльов. Так, а де вона, не бачу? Ага.
Света, приймай.
Я не бачу, де.
Де він? Де він?
Вище підніми, підніми вище.
А воно він.
Ти мене перечепив.
Він тебе зачепив.
Нічого, нічого, давай, давай сюди.
Ай-яй-яй.
Ай, блін.
Оп. Та там велетень деякий.
Ну якось потримай якось, а я там піду свою покушу.
А що ти там зробиш? А, отпустиш?
Отпущу, ти в мене. А це, подожди, а це хоч я?
Та ти. А як це він так заплив, що аж тебе зачепив?
Давай, забирай.
Бачите, яка ситуація.
Перший блинком.
А це вже не перший. Де такий гарний карась. Як же ж тебе тут? Та ні. Підожди, я зараз я сниму, а потім розпутаю. Опа. Все, будемо розпутувати. Риба?
Я не знаю, ну туга йде. А, или траву тягне.
А, трава. Травичку зачепив. Света у нас ловить на кормачки. Хорошого велетня взяв по сьогоднішнім міркам. Вже приїжджають люди з ночівлею. Я перемістився в тіньочок, бо вже на сонечко вже жарко. Я казав на тій рибалці, по-моєму. Зараз раз-два ми і не помітимо, як наступить жара. От вона вже практично і наступила.
Чи щось маленьке, чи нічого нема.
Пішов на прийом. Та є, іде поверх.
Нічого, та нічого собі. Ну щось мале, мабуть, да?
Так витягнеш чи взяти підсак? Та так тяни.
Так.
А, це козлик. <laughs> Ні?
Ні.
Козлик, козлик.
А, да. Це густера, ти кажеш.
Густира. Бачите. Густирка, бачите, яка на обійцю карася клюнула. На пінотісто. Так що не тільки карасем ми сьогодні багаті, а й густир'ю.
Тебе кожну рибалку тут одна густіра, да, клювала? Що не рибалка, то козлик. І головне один. Більше ні. Ну що, сонечко припікає. Света там уже.
Сумку уронила свою чистеньку.
Підожди, постав.
Взяла вже. Гля, і там, де костріще було. Ну що б ти сказав?
Света вже там вариться на сонці. Переїжджаємо потрошку. Отак. Сідай сюди.
А як же мені зробити стульчик? Стульчик зробив.
Отсюда тобі буде добре видно. Так ножки треба убрати. О. Термос убрать, наверное, да? О! А я поки сейчас чайку поп'ю.
Ну, а тут я і до фідера добігу.
Да.
До своїх.
Бач, як хорошо. Ой, ми тут рядом, давно ми з тобою так не сиділи, да? Рядком.
Плечо-плеч.
Пліч-опліч.
А. Та ні, я там сижу, вже з ума сходжу. Ти що, така жара?
Ну, это Света тут сидить, видно і вудочки. І вспіває витягнути. Да?
Бачиш?
Ну, тяне, тяне, тяне. Не спіши. Побачив, побачив пацак і назад.
Зад.
Йдем, тіньочок сюди. Чш, тихо.
Успіла, бачиш, добігти.
А це на, на вбійцю карасика.
М, гарнюні, глянь який. Тримай двома руками, ти що? Давай сюди.
Красавець який. Який красавець на нашу мастирочку. Опа! Бач, як добре. Сидиш в тіньочку, покльовку бачиш. Такий вітер піднявся щось. Що, мабуть, час. Час перезакинуть. Одні рибаки уїжджають, другі приїжджають.
Ага. Мені кажеться, у нас тут найкращий кльов.
Слова не даєш сказати.
Так ти ж слово каже, а не. Оце подалі за фурделем. Сусід уїхав, можна правіше кидати.
Що, не знімаєш?
Припікає сонечко. Вже треба десь шукати місце, щоб можна було від сонця сховатися. Десь в лісочок, десь під деревом. Воно, воно, опа. Єсть.
Є?
Сидить. Приймай.
Висох.
Друзі, я можу і сам прийняти, тільки ж Свята сидить, скучає.
Так. Ага.
А так воно ж цікавіше, якби і для неї, і для мене.
Знімай рибу, де вона. Ага, бачу, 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 бачу.
Воно, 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 іде, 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 іде. Опа! Ох і лапті, ну ні одного, ні одного мілкого нема. Да, довго не було покльовочок.
Підсак висох.
Підсак уже ж висох. О, це якийсь такий горбатий. Ну, точно такі чутливі фідера. Тянеш прямо, кажеться, я не знаю там.
Бегемот.
Ага. А тут такий собі умеренний карасик. Ну, такий невеликий.
Угу. Красавчик.
Сразу так потихеньку, потихеньку, потім як почав бити. Та давай ще зараз я закину, посидим трошки ще. Помічтаємо. Сидим, мечтаємо з Світланою. Про все хороше. А тут покльовочка. О, жабки проснулись. Завели свою пісню. А там битва воно йде якась.
Опа, опа, опа. Сидить. Сидить кабанюра.
Що, прям кабанюра?
Ну, вони всі такі.
Глянь.
Відчуваються як кабанюра. Під берегом починає.
Ага, бачу, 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 бачу.
Опа. Під берегом починає виступати.
Тримай. Виступлення.
Да, якісь, бач, невеличкі пішли. Ну нічого, теж риба. До речі, якщо жарить, то мені такі дужче нравляться.
Угу.
Гачки прошивають наскрізь тихо губу. На жарьоху саме то. Іди. А, потихеньку на сковородочку назбирується. Що нам ще треба? Наловить на вечір декілька карасів, нажарить, посмакувати. Та й хорошо. Це з чого не нравиться мені оцей підсак. Чіпляються гачки страшне туди. Ну що, патріот сьогодні розклювався. Не на шутку. Навіть більше, ніж Шерман сьогодні спіймав. Так.
Пережива, щоб його не уволили.
Угу. Убійця карася. Ой, яка багата природа тут на рибалці. Сидиш тільки наблюдаєш за цим всім. Стільки пташок всяких різних. Качок. Ужик поплив під водою. Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Яка,
Отак?
яка довгоочікувана покльовка. Ну, якраз там нічого нема. Удочок зручно.
Ну що я не бачу на ночі.
Та я ще тянув там. Він ще далеко. О, підходить.
Та що ж ти його як то витягуй, блін. Він тебе скаче.
Давай.
Чогось.
Идем в тенечок, я тебе тут зніму. Тш, тихо. Бачите, взявся перезакидати. А тут і клюванечко таке. Опа. Так, діло йде до шабашу. Зараз, мабуть, ще перезакину обидва фідера. А тоді на обидва треба витягнути. Та й на цьому, мабуть, усе. Не відерце, а пісня. Таке широке, просторне, з кришечкою. Прикормка не сохне. Так, це у нас Патріот. Мабуть, звідсіля все стане. Такий вітер. Я туди, а так правіше. Ого, залетіло. Може, там риба є? Подивимося зараз.
Блін, наверное, довго клювала.
Тяни, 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 єсть, єсть, клює. Це покльовка така, просто воно малий угол. О, підсак тут лежить.
Тебе тут лески я не бачу, де воно?
Малий угол. Не дуже воно від... А он сюди пішов.
Куда туди?
А зараз сюди вийде. Дивись.
Я не бачу.
Тяне, тяне, йде рівно.
Так може там нічого нема? Та ні, наче є.
Пішов, пішов вліво. Туди вирулюй. Ага, бачиш я?
Ага, бачу, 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 бачу.
Знаєш, сьогодні фідера працюють як.
Далі, далі, далі.
Опа.
Мені такий великий показався.
І опять патріот сьогодні, да?
Та щось він в ударі.
Він сьогодні в ударі. Дикий.
Може він там сидів? Да. Золотий який.
Ага, якийсь жовтий. Блистить. Як гачок зачепиться за цю За цю тряпку. Дуже, дуже я погано витягую. Та ти, які вони сильні. Не можу вдержати. Дивіться, який красунчик. Хто красивіє? Света чи карась?
Не починай.
Іди в норочку. Ну що, Света, все, да? На цьому ми закінчимо наш,
Марафон.
наш сьогоднішній виїзд на річку Інгулець. Я вже фідер не буду закидати, зараз потихеньку все будемо зматувати, собирати, собирати багато.
Давай ще півгодинки половим.
Ладно, говорила мене Света. Ще, ще разок закину. Говорила. Ти бачиш, як сьогодні патріот відпрацьовує.
Та вообще, я же говорю, я в шоке. Стояв, стояв і на тобі.
Прикормочки ще трошки лишилось. Подивимося, може доживе до наступної рибалки. Оп, цукерочка. Руки витираємо, бо снасті повинні бути чисті. Дивись, я тебе послухав, ти повинна зловити рибу. Чудово, друзі, спрацювала сьогодні прикормочка. Карась, мед, ваніль. Якраз на це время. Та я думаю, літом воно теж буде добре працювати. Прикормка від Флагман. Якщо кому цікаво, я залишу в описі ссылочку. Дивіться, шукайте в магазинах вашого міста. А часник, друзі, пробував. Ну, щось нічого він не показав. Не отримав я ні одної покльовки. Ну ось, друзі, і все. Чудова була рибалка, була риба, були покльовки. Нам дуже сподобалось. Сподіваємося, що і вам теж. Да, кого зацікавило, ссылочки на оснащення я оставлю під відео. Ненадовго ми попрощаємося.
Всім пока.
До зустрічі!